Сьогодні відзначається Міжнародний день корінних народів світу. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Генасамблея ООН встановила дев'яте серпня. дев'яте серпня – це Міжнародний день корінних народів світу задля щорічної солідарності з тими народами, які становлять меншість на своїй історичній батьківщині. Корінний народ – це не те саме, що національна меншина. В Україні проживає доволі багато нацменшин і лише декілька корінних народів. Щоб бути корінним народом, етнічна спільнота мала сформуватися як така саме на території України, бути носієм самобутньої мови та культури і не мати власної держави за межами України. Поряд з українцями корінними народами в Україні є кримські татари, караїми та кримчаки. Їхньою історичною батьківщиною є Крим. Міжнародне право та українське законодавство захищає корінні народи. Йдеться насамперед про збереження та розвиток власних мови, культури і традицій, а також про захист від утисків, примусової асиміляції чи геноциду. Але на своїй історичній батьківщині в окупованому Криму представники корінних народів, насамперед кримські татари, мають справу з протилежною реальністю. Тож дев'яте серпня – це ще одна нагода нагадати, що Росія перетворила Крим на одну велику в'язницю. Рефат ЧУБАРОВ, голова Меджлісу кримськотатарського народу, зараз на зв'язку. Пане Рефате, я вас вітаю.
Доброго дня.
І я вітаю вас сьогоднішнім цим днем корінних народів світу. І, звичайно, мені б дуже хотілося, щоб ви трохи прояснили, яка зараз ситуація на окупованому півострові, чи є якісь, скажімо, новини стосовно настроїв, чи не збираються росіяни взагалі звідти тікати? От що б я хотів би почути <laughs> в першу чергу.
Ну, я думаю, що нам всім би цього хотілося б почути, а ще більш побачити, як е, вони е, ну, е, біжуть з нашого півострова, з землі, яка створила три корінні народи – кримсько-татарський, караїмський, кримчацький. Але, на жаль, поки що ситуація така, що в якійсь мірі вони поки що думають, що їм вдалося, як вони пишуть, навічно е, е, включити Крим у склад Росії. Отже, все залежатиме від того, наскільки ми, як держава, як українська політична нація, разом з нашими партнерами будемо рішучими. Ну і, зрозуміло, дуже багато в ці дні вирішується. І тут саме в ці дні трошечки додається тривоги за майбутнє Криму, бо є різні пропозиції, озвучуються з боку світових політиків щодо припинення чи перемир'я у російсько-українській війні.
Пане Рефате, зараз, от ви правильно сказали стосовно цих днів, які досить таки невизначені, неоднозначні і дуже тривожні в плані можливих перемовин, можливого перемир'я. Як ви вважаєте, от знову ж таки питання Криму. В мене таке склалося враження, що воно взагалі ви, ви, винесено за дужки. Чомусь про це ніхто не згадує. Особливо те, що стосується зараз оцих розмов стосовно якогось можливого обміну територіями. Звідки взагалі от така теза, ідея з'явилася, що ми маємо щось на щось віддавати? Про Крим взагалі нічого не кажуть. Я так розумію, що це апріорі ми маємо про це забути. От як зробити так, щоб цих тез було менше? Як переконати наших американських партнерів в тому, що Крим – це невід'ємна частина України?
Хто би як би себе не поводив зовні, всі оглядаються на нас. І дійсно, ви тут абсолютно праві. Росіяни останнім часом, та й раніше вони це робили, вони намагаються створити ситуацію, що, мовляв, про Крим взагалі вже мова не йде, що це вже вчорашній день і жодних не може бути розмов. І в якійсь мірі на це пристають і, і українські медіа, і в різних ситуаціях, скажімо, і, ну, я тут не хочу закидати на журналістів, до цього, знаєте, звикають багато хто, і політики українські також. І тому треба по всіх е, ситуаціях, моментах, коли мова йде про території окуповані Крим, Запорізьку область, Херсонську, Донецьку, Луганську, їх треба ставити в один ряд. Ми не говоримо окремо і не маємо говорити окремо про умови щодо Донецьку чи Луганську, Криму чи Запоріжжя, Херсона. Для нас кожний е- клаптик нашої землі, окупований російськими варварами, має мати однаковий статус. Але ще раз повторюю, росіяни зараз зводять ситуацію, в тому числі ну, на можливі майбутні перемовини до того, що давайте переговоримо про Донецьку, Луганську області. Ну, якщо дуже хочете, давайте про Запоріжжя і Херсон, але Крим вони хочуть, щоб ніхто і не, не говорив про це. Це треба ламати. Ламати маємо ми. Принаймні ми, як Меджліс кримськотатарського народу, кримськотатарські громадські організації, ми по всіх майданчиках міжнародних тут в Україні і сьогодні, в День Міжнародного дня корінних народів світу, ми говоримо про те, що єдиною умовою збереження і розвитку корінних народів України, а ви сказали, що ними є кримські татари, караїми, кримчаки, і всі вони мають одну землю, де вони народилися, де вони розвивалися століттями, це Крим.
І єдиною умовою їх збереження – це є звільнення Криму і повернення до суверенітету української держави.
І бачите, так історично склалося, і дійсно, і це все підкріплене численними тисячами фактів, що саме Російська Федерація, саме її участь в будь-яких перемовних процесах, в будь-яких, ну, в будь-яких процесах викликає чи то війни, чи несприйняття, чи якісь конфлікти, які відбуваються між сусідами, між народами. Тому наше головне завдання, мені здається, сьогодні взагалі вивести Росію за межі взагалі будь-яких процесів. От подивіться, як, що сталося в Білому домі напередодні, коли дві країни, Вірменія і Азербайджан, підписують мирний договір за посередництва Сполучених Штатів. Я, чесно кажучи, дуже не те, що зрадів, мені стало навіть на душі легше від цього. Я розумію, що в будь-якому випадку всі народи можуть домовитися, головне, щоб там не було Росії.
Я з вами абсолютно погоджуюсь. І вчора я також, як багато людей, і я думаю, різних людей і в Україні, і на нашій планеті, я однаково радів і за вірмен, і за азербайджанців. Бо нарешті, е, я про це вчора написав, до речі, що оціми, цією угодою про е, мир між Вірменією і Азербайджаном обрублене щупальця російської цієї, ну, е, ну, істоти. І, і, і я написав, що я впевнений, що скоро і грузини, е, вони вирішать з тими маріонетками, які зараз тимчасово засідають там в Тбілісі, і Росія взагалі вже не буде мати можливість безпосередньо маніпулювати народами Південного Кавказу, як це вона робила, ну, вже майже півтори століття. І тут дуже головне, щоб цей фактор, фактор ну, російської агресії однаково усвідомлювали всі на світі і в першу чергу наші партнери. Я, радіючи за вчорашню от в Вашингтоні ну, картинку, де і президент Трамп, і президент, і прем'єр-міністр Вірменії, і президент Азербайджану, як вони один одному потискають руки, в той же час я розумію про те, що комусь захочеться щось подібне створити між, е, е, ну, скажімо так, владою України і Росії. Але е, внаслідок е, тих е, ну, колосальних втрат, руйнацій, які зазнали, е, які ми зазнали Протягом дванадцяти років війни. Тут, тут неможливий компроміс на умовах агресора. В нашій ситуації, в нашій ситуації компроміс можливий лише на принципах справедливості, а справедливість говорить про те, що агресор має звільнити захоплені ними українські території, інакше жодних нема, не буде умов для того, щоб припинити цю війну. Я молюся за те, щоб от ті світові лідери, які, яких роль сьогодні достатньо висока в досягненні таких результатів, щоб вони усвідомили, що українська нація, як і всі інші нації, має право на свою державу, і вона буде захищати свої землі, бо це, по суті, означає захищати своє життя, право на існування української нації, кримськотатарського народу. І треба, щоб, ну, ми маємо зробити так, щоб ніхто не міг попирати наші права.
Пане Рефате, дякую вам за коментар. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Гарного дня бажаю. Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат ЧУБАРОВ був з нами на зв'язку зараз.